Книжка. Оскільки книжка – це зменшувальне від книга, то в цьому відео ми будемо розглядати історію слова «книга». Давніший варіант слова «книга», який існував тисячу років тому, у давньоруській і старослов'янській мовах звучав як «коніга» або «коніги». І справа в тому, що з самого початку «коніга» означало букву, і тому для того, щоб сказати «книга» або «книжка» як сукупність букв, казали «коніги». І «коніги» означало, власне, одну книгу. Звідки ж взялось це слово у давньоруській і старослов'янській мовах? Як ми бачимо, тут нема, в цьому слові немає чіткого розуміння слов'янського кореня. Тому дослідники пропонують версії того, як це слово попало в наші мови з інших мов. І є тому дві теорії. Отже, перша теорія. Перша теорія нам говорить про те, що на початку нашої ери у давньому Китаї винайшли папір і його почали звивати у сувої, позначаючи це ось таким давньокитайським ієрогліфом. Зараз я спробую його вимовити. Китайське слово вже не просто вимовити, а тим паче слово, яке говорилося в Китаї тисячу років тому. Отже, давньокитайською мовою сувій звучало як куїнг. Далі це слово почало розповсюджуватися з давнього Китаю і пішло на захід, до тюрків, які якраз і населяли весь простір між Китаєм та Європою. У давньотюркські мови це слово попало у вигляді квініг, квініг, і вже з тюркських мов воно потрапило до нас у вигляді книга. Це перша версія. А що ж говорить друга версія? Друга версія дає нам походження трохи ближче до нас, а саме з Близького Сходу. Там, у давній Асірії, говорили аккадською мовою. І в аккадській мові, яка, до речі, теж записувалася ієрогліфами, але інакшими, цей ієрогліф записаний так званим клинописом, бо ви бачите, що риски схожі на клини. Так от в аккадській мові існувало слово кунукку, кунукку, яке означало печатку циліндр, то ним запечатували документи написані. Це перше аккадське слово, від якого можуть походити наші книги, а друге Друге аккадське слово – це каніку, яке означало запечатаний документ, тобто документ запечатаний отим циліндром печаткою кунукку. І ви тут бачите, що в нас вже є тут набагато більше ієрогліфів, але все це читається як каніку. Ось такі дві версії того, як до давніх слов'ян потрапило слово коніга, яке еволюціонувало в нашу книгу. Якщо тобі сподобалося це відео, ти завжди можеш підтримати розвиток мого каналу, кинувши якісь грошики на банківську картку, яка зазначена в описі під цим відео. Також буду вдячний, якщо ти вподобаєш, прокоментуєш це відео, а також підпишешся на цей канал, якщо ти ще не підписався. А в нас далі буде.